Послання тисяча двісті двадцять дев'ять. Ви або служите Богові, або безглуздю людському. Середа, перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять один п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, зрада мене, Ісуса Христа, Сина Людського, лютує серед тих, які кажуть, що служать мені. Навіть ті, які кажуть, що вони мої вірні слуги, покинули мене, а їхня віра є лишень слабким мерехтінням її колишнього стану. Те, що почалося з любові і співчуття до мене, було зведено до крихти того, що було раніше, і це було викликано багатьма речами. Така велика зневага до моєї церкви з'явилась через впалі душі в її лоні, які були приведені до важкого гріха. Багато моїх невинних висвячених слуг постраждали через гріхи інших і зазнали великої ганьби. Потім, коли Божі закони відтіснили в сторону і про них майже не згадують, багато хто забув, що Божих заповідей треба дотримуватися за всяку ціну. Якщо б мої висвячені слуги перестали проповідувати правду і скасували важливість нагадування про існування гріха, то як би тоді Божі діти могли щось розуміти? Мої висвячені слуги мають моральний обов'язок відстоювати Слово Боже і попереджувати Божих дітей про небезпеку гріха. Але вони вирішили цього не робити. Багато хто боїться проповідувати правду через побоювання стати жертвою переслідувань з боку тих, які будуть звинувачувати їх за гріхи інших. Під час мого перебування на землі я ніколи не вагався говорити про покарання, яке очікує на людину, якщо вона не буде шукати Божого прощення за свої гріхи. Страх перед Божим покаранням не повинен бути причиною уникнення гріха, але тільки для того, щоб ви, грішники, могли бути врятовані. Гріх – це те, з чим ви повинні жити, але ви ніколи не повинні приймати його. Ви повинні боротися з ним, тому що я бажаю врятувати ваші душі. Чого б це я мав не прагнути врятувати ваші душі за всяку ціну? Хіба я не страждав за вас і не вмер болісною смертю на хресті, щоб ви могли бути відкуплені в Божих очах? Чому ж тоді мої висвячені слуги не проповідують про конечну необхідність пошуку вічного життя?
Якщо ви не шукаєте вічного життя, то ви не знайдете його. Обов'язком усіх тих, які служать мені, є допомагати рятувати людину від вічного прокляття. Правда була прихована так довго, що багато душ через власне самовдоволення було втрачених для мене. Знайте, що я пошлю моїх ангелів в останній день, і що люди будуть розділені на дві частини – на тих, які скоїли злочини, і на тих, які є моїми. Я прошу вас, мої висвячені слуги, говорити правду, бо якщо ви цього не зробите, то ви втратите для мене багато душ, і я вам цього ніколи не пробачу. Ви або служите Богові, або безглуздю людському. Ваш Ісус.